Приїхали ми до наших друзів маленьких, а тут на мене здійснюється напад. Той самий, той самий чолов'яга, де ти? Який нас рвав з першої нашої зустрічі. Кінтусик його малий. Привіт, дружочок. Ми вже їх погодували. Воно інший ходить, воно ще малий. І де ще тут по, порозбігались. Що ти? Тузик? Тузик? Привіт! Привіт! <laughs> Привіт, малі! Що ви, карапузи? А? М, Ти морда мокра, да? Після молока. Привіт. Пацанюра, ну пісюн який, і це пацанюра. Тоже боцман який гарний. Привіт. Ти вже все брудний, замастився, а? Два самих шубутних пацанюри тут. Ті такі спокійніші трішки, а цей же ж ні. Ці два диви які. Китю-китю-китю. Китю-китю-китю. Шалабони малий. Китю-китю-китю. Де ваші братани менші, га? Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І як йому важко бігти. <laughs> Жопа тяжка, малий, та? Китю-китю-китю. Пішов крендельочок. Крендель.